Все більше і більше електрика в Україні стає актуальною. І не тільки звичайна, а й комерційна. І все із-за того, із-за вартості ста кілометрів на цих автомобілях. Да, є ще люди, які у двадцять п'ятому році купляють старих динозаврів на трьохлітрових бензинових моторах без газу. А то і з газом, в принципі, яка різниця, як ціна на газ. Зараз в середньому тридцять три, гряде знову ж подорожчання. І буде ціна ще вищою на пальне в Україні. А світло, навіть якщо воно і подорожчає, все рівно буде актуально. От наче сьогодні цілий день наче вдома, ніде й не їздив, сімдесят сім кілометрів вже наїздив. Зараз доїду додому, буде соточка вже. Вартість ста кілометрів складає там тридцять гривень на Ніро. На трьохлітровому динозаврі це гривень вісімсот. Я не знаю, це тільки робиш на одну заправку і їздиш тільки по заправках. Ти лучший коріш всіх, всіх А З С на своєму трьохлітровому динозаврі. Все рівно все йде вперед, технології на місці не стоять, електромобілі актуальні, поки є іще на них квота в Україні, вони користуються шаленою популярністю і стають все більше і більше актуальні на ринку в Україні.